А отам за рогом сидять дворники, курять, чилять на сонечко. Треба їм підійти і сказати, що тут непаханий край роботи. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. І трапилось те, що люди скаржаться на Академіка Філатова 58, кажуть, неможливо пройти, смердить, валяється. Ну і відповідно, от і все. Смердить, валяється. Голубиний бенкет тут. Хтось викидав сміття і впустив в альфатер мобільник чи щось іще, і, значить, вигріб оце все і почав шукати. А назад, сволоч, не згріб. І оце лежить вже скільки? Ну, день-два воно лежить десь. Ну, лежить. Лежить, смердить. І повторюю ще раз, дворники сидять від якогось там ЖЕКу взагалі ноль. Якщо в них попросити навіть прибрати, вони скажуть: о, в нас ось тут діляночка, за яку нам платять, а на решта нам плівать. Ну, так само, як і всім решта в місті, тому що воно тут буде лежати, поки снігом не припаде, очевидно. Постало логічне запитання: якщо у вас валяється отакий от смердить жмут сміття, а до кого, куди, що, куди бігти? Ну, є ж прекрасна лінія в нас 1501 по Одесі. Читаємо. Оперативний міський кол-центр, швидка комунальна допомога, будь-що в сфері побутово-комунального господарства. Можна сповістити диспетчеру. Ну, сповістити ми можемо. А далі що? Ну, давай попробуємо. Набираємо. 1501.
Кол-центр 1501.
Доброго дня.
Добре.
А на Академіка Філатова 58 вивалено повністю з альфатера сміття, величезна гора, смердить, гниє, голуби їдять. Що робити в цьому випадку?
Зараз я подивлюсь, хто вас обслуговує, бо Альфатери – це інша фірма.
Ага.
Там или Ренессанс, или как-то фирма называется. Я зрозуміла. Дивіться, ну це Ренесанс, це скоріше до альфатерної компанії треба звертатися.
Тобто це мешканці знають, хто їх обслуговує, вони повинні туди дзвонити. Ясно. Добре. Я зрозуміла. Дякую. Ось так. Тобто мені, як небайдужі мешканці, показали дулю і сказали, ми нічого не вирішуємо. Хто тут живе, повинен знати, куди дзвонити. Але люди в нас довготерпимі і святі, от всі ходять такі. Оце я приїхала сюди спеціально для того, щоб вирішувати проблеми <laughs> мешканців на Філатова. Дорогі люди, будь ласка, пам'ятайте про те, що якими би байдужими не були наші міські чиновники, як би погано у нас все не працювало, ви живете в цьому місті, ви маєте повне право скаржитися, якщо вас щось не влаштовує. Перестаньте робити, ради Бога, вигляд, що вас все влаштовує і все нормально. Це ненормально.
Дзвоніть, добивайтеся і сваріться, тому що ви сплачуєте комунальне, дуже немале. Ви тут живете, ви цим дихаєте, ви тут гуляєте. Тому маєте право на чистоту і порядок. Ми перевіримо ще днів за два, чим закінчилося. А ви, будь ласка, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.